Ти думаєш, що зможеш зупинитись сам. А скільки разів ти вже пробував? Чому люди не можуть кинути самостійно? Так, іноді більшість людей намагались кинути вживати, але наскільки їх вистачало? На тиждень, на місяць або на рік. Але потім все одно повертались до вживання, бо насправді це не слабкість. Залежність змінює мозок. Центри задоволення, контролю, пам'яті. Працює все не як у здорової людини. Навіть коли мозок каже «стоп», тіло та підсвідомість все одно вимагає продовження. Бо насправді залежність працює і потяг на психологічному та фізичному рівні. Самостійно вийти з залежності насправді виняток. Людина потребує допомоги, спільноти та праці над собою, щоб дійсно були результати. Звертайся за допомогою на реабілітацію, і ти обов'язково отримаєш цю допомогу.